Мій Ірпінь вистояв.
П'ятирічний Кирилко – один із майже сотні ірпінських дітей, чиї малюнки про рідне місто стали оригінальними аплікаціями до серії унікальних футболок. Вони з'явилися у рамках мистецького проєкту «Ірпінь – мій дім». Його учасниками стали понад вісімдесят юних мешканців Ірпінської громади.
Я тут намалювала е, усіх котів, які от наближали перемогу. Котів З С У, Бориса Джонсона, бабцю, яка е, скинула дрон огірками. І кожен українець тут я відображала. Ну, от там привид Києва, медики, котики-патріотики, котики-нервотики, е, ті, які з кожним разом наближали перемогу.
Кіра каже, намалювала непереможного українського козака, бо відчуває його велику силу і його захист.
У мене згоріла квартира, але в мене ще є один будинок, і там були дуже зруйновані стіни, і мені було дуже сильно сумно, що так вийшло. І я вирішила його намалювати, щоб було хоча б трохи веселіше і не так моторошно.
Мистецький проєкт «Ірпінь – мій дім» стартував з ініціативи художниці Софії Дзюблюк. Від самого початку було задумано оголосити збір дитячих малюнків, а футболки з зображеннями подарувати також місцевим депутатам. У такий спосіб зробити ще тіснішим спілкування влади з мешканцями громади.
Ну, це навіть не конкурс, тому що тут нема переможця, скоріше збір малюнків та історій, що найголовніше, наших містян. І е, об'єднати це от в такий проєкт, де кожен депутат міг би безпосередньо поспілкуватись там з конкретною дитинкою, дізнатись історію цієї сім'ї. І мені здається, це дуже е, тепла та зворушлива історія.
Декотрі депутати вже одягнули такі футболки і прийшли на зустріч із авторами малюнків.
Це Меланія Біла, яка намалювала е, цей образ серця. Каже, воно розбите, тому що мені я була вимушена виїхати з люб... свого рідного міста, з любої домівки. Але ми з нею домовились, що коли буде перемога, ми або зіш'ємо, або домалюємо. І тут у нас буде серце завжди ціле і непошкоджене.
У мене дві футболки. На одній з футболок намальована наша команда, і зверху такий був рисуночок, чоловічок і написано «Мер». <laughs> Дуже сподобалося, дуже дякую.
Співорганізаторка проєкту, депутатка Ірпінської міськради Тамара Буренко зазначає, ідея з малюнками на футболках значно глибша, ніж видається на перший погляд, адже така мистецька акція спонукає до ґрунтовнішого пізнання світу дітей і їхніх родин.
Тому що діти ростуть, у них нові ідеї виникають, у них вирує життя, і ми маємо бути в курсі цих всіх подій і реагувати вчасно. Крім того, це дуже гарна можливість спілкуватися взагалі з родинами.
Сьогодні відзначили і вручили подарунки тим юним художникам, які повернулися з евакуації. Решту малюнків дітей, які зараз далеко від дому, теж надрукують на футболках і вручать дітям, щойно ті повернуться додому. Автори творчої ініціативи кажуть, цей проєкт не разова акція. В подальшому планують організувати фотовиставку малюнків і навіть провести аукціон.